У мене ти одна єдина, одвічна радість, ти жура.
З Днем Соборності України!
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня до серця поллється.
Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків. Дивіться на неї, як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.
Тобі, Україна моя, і перший мій подих, і подих останній тобі.